Коротше народ, я поняв як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджити відео я відкрив чітко. Значить. Приїхав я зараз, запалились в мене легені. Приїхав я на Тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили. мене, Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три. Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть. мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать взагалі ноль реакції зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? От, це соль, морська, приймати ванну, допомагає організму очищати. І їй думаю, треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, насив соль, даю 20 євро, він так в ліце помінявся, почав щось мені носить, туди. -суди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типа, десь я в якомусь кармані знайшов, дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер на намного, намного, намного. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовий, супер-мега-віддоном. покажу, покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок, бо я думав, ну, тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, і я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Hm, thank you, thank you, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну, це ж бліцо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за ліцом тобі чуть чуть надо карбованця їм положити, європейська в карман. Я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебил, но походу, туповатий. Всього раньше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чит-код найден.